Ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той перший праздник, Рождество Христове, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той другий праздник, святого Василя, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той третій праздник, святого Водохреща, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Небо і земля, небо і земля нині торжествують, ангели, ангели весело празнують. Христос родився, Бог плотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Ангели служать, ангели своєму королю, і по вертепі творять його волю. Христос родився, Бог плотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. І ми рожденому Богу поклін даймо, слава вишні, слава йому заспіваймо. Христос родився, Бог плотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Христос родився, Бог плотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Будьте здорові, ми же йдемо, йдемо і за коляду вам дякуємо. Даж Бог діждати року нового, даж Бог діждати року нового, ми ще повернем додому цього, додому, даж Бог діждати року нового, даж Бог діждати року нового, ми ще повернем додому цього.